Чи впізнає? Притча. Купила мама синові костюмчик із накладними кишенями, з блискавками, випрасувала і відправила хлопця самого погуляти. Треба ж привчати людину до самостійності. Як на те, серед двору малюка чекала велика калюжа, не перестрибнути. А якщо спробувати? Та так напробувався, що коли повернувся, мама його тільки по голосу і впізнала. Ось так і Господь створив усіх людей чистенькими, але ми так напустувалися, що Він нас тільки по голосу і впізнає. Але чи чує Господь наш голос? А чи вміємо ми розмовляти з Богом? Чи вміємо молитися?